Друзі, ну і що ж, Polestar наш вже на колесах. Ось він з СТО приїхав на рихтовку, на малярку своїм ходом. Гарно, красиво. Хочу зразу сказати, ціни на запчастини неприємно дивують. Ми поки що відновили ходовку, але так вам для розуміння, полуось сюди коштує 600 доларів. На всіх запчастинах маркування Volvo, все повністю Volvo, Volvo, Volvo під капотом на тих запчастинах, які купували. Коротше кажучи, це такий Polestar від Volvo. Також ви питали в мене, коли я викладав Reels, питали, чи він алюмінієвий, чи він з чорного металу. Алюмінієвий у нас буде тільки капот. І нам, на превеликий жаль, доведеться його рихтувати, скоріш за все, тому що він теж буде коштувати дорого. Ось таке він має пошкодження. Але, думаю, порихтуємо цей алюміній. Все повністю інше: крила, двері, кришка багажника, криша автомобіля, все з чорного металу. Тому з рихтуванням буде простіше, і це нам дуже важливо, тому що ось це крило заднє праве. По дверях ми ще узгодимо, по передньому крилу узгодимо з власником, чи будемо міняти, чи будемо рихтувати. А ось це крило точно будемо рихтувати. І добре, що воно не з алюмінію, що воно з чорного металу. Тому буде трішечки простіше і трішечки легше нам його зробити. Тому, друзі, слідкуйте за нашими сторіс, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Обов'язково буду вам показувати процес відновлення, вартість запчастин і все повністю по цьому автомобілі. Фінальний бюджет також дізнаєтесь, я думаю, в огляді на моєму YouTube каналі. Знімемо вам по ньому окремий випуск. Тому чекайте, все це розкажу.